Сьогодні 52% шкіл готові до 1 вересня. Висновки тільки щодо укриттів має бути, але підготовка зараз дуже активно ведеться. Перш ніж приймати таке рішення, ми мусимо розуміти, знати думку батьків, чи вони готові відправити дітей. По Волинській області лише 29% батьків проти очного навчання. 59% готові очно або змішано навчати дітей. Усіх дітей в великих школах до 2000 дітей ми не можемо одночасно перемістити в укриття, і укриття стільки не поміщають. Тому буде так, буде 2-3 зміни і буде одночасно і дистанційне, і очне навчання відповідно до бажань батьків враховано, і тоді буде простіше, може бути один клас навчатися очно, другий дистанційно.
Дві-три зміни, да?
Великі школи тільки так.
Я згоден 100%. Вищі навчальні заклади нехай працюють повністю на офлайн. Ну, я не бачу загрози. Якщо тривога, там 5-7 хвилин, вони всі вийдуть, там є укриття і в одному вищому закладі, і в другому ми були там. А по школам дивитися. Ви знаєте вимоги президента і вимоги прем'єр-міністра України, які доручили до 1 вересня привести в готовність всі навчальні заклади. А потім ми вже будемо вирішувати, в якої зоні, на якому кілометрі ви будете закривати або не навчати. Давайте ми готуємо всі школи, які можуть і в яких є умови.
386 закладів вже зроблені відповідні акти і 106 закладів, які мають укриття і вже можуть розпочати безпосередньо з 1 вересня учбовий процес. Зараз у всіх 54 громадах проводиться обстеження, тобто всі заклади готуються до нового навчального року, а вже безпосередньо перед початком будемо приймати рішення, чи то буде 50 кілометрів, чи то буде по Варшавку, в тих умовах, які будуть на той час. Бо ми бачимо кожного дня, що змінюється, і загроза ракетних обстрілів щодня змінюється. Будемо вже виходити з того, що буде яка ситуація безпекова.
Можливість введення додаткових уроків безпеки в навчальну програму. Тому що зараз дуже актуальне питання і вивчення радіаційного захисту, хімічного захисту, артилерійські, ракетні обстріли, протипожежна безпека, робота поліції.
Приймаємо рішення, що ми можемо, що не можемо, визначимо процент. Ну, я так прошу всіх відповідально віднестись до цього. Це наші дітки, це наше майбутнє. Тому дивіться строго дуже. Як є вимоги, то щоб вони були 100% виконані.